Потяг їде у напрямку Яремчого. Зараз він спочатку на міст виїде, а потім на вокзал в Яремчому приїде. Залізничний. Ну а так потяги в Карпатах, в горах в Яремчому їздять. Ми на вулиці Дачній в Яремчому. Йдемо з вулиці Партизанської. А на вулицю Партизанську ми потрапили, коли йшли з вольєрного господарства із водоспаду Жіночі сльози. А це готель Станіславський внизу. Подивимося, що туди, в той бік там. Видно подряпини, гору Маковицю, церкву, новобудову. Там центр Яремчого. О, тут знов потяг трошки видно, як він переїжджає, до речі, через міст над річкою. Оце зараз потяг переїжджає через міст над річкою. Внизу готель Карпатські зорі видно. Станіславський. Телевізійну вежу. Туди гори видно. Ну, а той бік, якщо йти цією стежкою, доріжкою, можна буквально 10-15 хвилин дійти до джерела, до вольєрного господарства, до парку Карпати в мініатюрі. А отут внизу далі водоспад Пробій, сувенірний ринок.
Ну, так типово виглядає вулиця в Яремчому. Будинки. Майже в кожному будинку, здається, житло. На різні гроші є житло. За 400 гривень вже можна мати власну кімнату з власним душем і туалетом. За добу. На двох. Половина гори освітлена сонцем, половина в тіні. Ми вже другий день в Яремчому, нам тут дуже подобається. Ну, теж, наприклад, тут, здається, житло. Що ми стільки всього гарного бачимо з дороги, тут з вікна теж буде видно не менше. Гори як намальовані, як на картинці. Цей бік теж гори. В Яремчому все сприяє відпочинку. Єдине, що треба гарної погоди, бо як дощ, тут не так. Треба, щоб було, можливо, навіть не сонячно, але щоб була гарна суха погода.
Іноді у дворах для відпочиваючих ставлять басейни, батути. Майже у всіх є альтанки. Це вулиця Дачна. Вона виходить вниз до готелю Станіславський, до залізниці. Гортензії. Тут такий гарний будинок. Балкон особливо мені подобається.
Туди гори.